Ей, професіонал, професіонал.
А, так ну мене там знову кличе.
Професіонал, Ходи до мене.
Що? Добре.
Я тобі покажу свій будинок.
Пішли. Та якийсь новий будинок.
Так.
Місце, що взірвати. Ой, <clears throat> ладно, мовчу. Чекай, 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 в мене щось.
Привіт, я містер Адресон. Запитуй.
Як купити дитячий одяг?
Що тут тебе? Не, я бачу, що в тебе змінився будинок, так?
Да, ходи на другий етаж. Подивись на вікна.
Де вони? О, тоже.
Ходи на другий поверх.
Щось мені вже твого будинку шкода зривати.
Я теж не хочу, щоб ти його
Да, ти так.
Бо ти бачиш, який він красивий.
Ладно, я тебе просто буду тролити, а вже так зривати що не буду.
Я знаєш, я зараз буду, короче. Я зараз буду.
Кстати, друзі, ви не бачили моє нове обрання, коротше, новий.
Професіонал, професіонал.
Зирте, яка стойка. Ну, щоб мене не украв.
Професіонал.
Що? Ой.
А ти де?
Та я тут, в себе в будинку.
Як ти так швидко перемістився? Я тільки речі взяти, а ти вже там.
Що?
Короче, а подаруєш мені свою броню діамантову? Не ту, а ту, що це в сундуку.
Ладно.
Ну, просто у тебе є незеритова там крута. Знаєш,
А ти як дізнався? Ти як дізнався?
А я за тобою слідив.
За мною не слідкувати, Ев.
Ну так можна взяти. Просто сам бачиш, в мене поломано.
Можна. Та добре, бери. Яблука не брати.
Я не беру нічого.
Все, йди.
Все, я пішов, дякую за броню.
На здоров'я.
Так.
Вау, яка вона крута.
Ніколи не бачив цей діамантову броню.
А я свою викину. Лаву, бо вона вже дуже поломана.
Та й кидай мене лава як мусорник. І ловушка для нубів. Га.
Ну, я, звісно, в неї не попадаюся.
Так. У мене що немає? А, в мене є сила.
Професіонал, професіонал! Ой, я нечайно. Я допоможу. На, битва! Лама, ти чого в мене стріляєш? Що? Ладно, все.
Ми закінчили.
На.
Пішли. <clears throat> Тут ще один монстр.
Капець, який він сильний. Капець, професіонал.
Ай. Тут аж їх чотири, а ще більше.
Професіонал.
Пішов звідси. Ай.
Тепер, знаєш, тепер отак от бий, на кого попало. А тепер їх дуже мало.
А,
Бий куди хоче.
я собі такий будинок хотів, тільки алмазний, а не земляний. <clears throat>
Ну да. Я тобі казав, я професіональний.
А в мене зато ліфт. Ну, тільки ручний. Нажимаєш на рычаг і все таке. А то що в тебе?
А то що там можна щось робити?
Я сам не знаю навіть.
Е!
Ну ладно, все, я валю.
Ну ладно, біжи.
А ти замітив, що у тебе вдома? Подивись назад.
Е!
<laughs>
Ой, якраз одне тільки, щоб твій будинок зірвати.
Ні-ні-ні. Ай, 4 хп, 4 хп, 4 хп.
<clears throat> Давай зараз перестрілку від домів. Забираємося на другі етажі.
Та в мене немає. А, в мене є. А ми ледве-ледве попадемо.
І що? Зато буде так важкіше.
А я думав, що в мене.
Ти думав, що тебе там прохід?
Я думав, що в мене цей. Я під яблуком.
А знаєш що?
<clears throat> Ну, такий прикольний те славний будинок.
Е!
Слізники сюди.
Відійш.
Добре, все.
Привіт, я містер Адресон. Запитуй.
Як купити дитячий одяг з
<clears throat> Куди ти тут? А. Ну, коротше, те такий хороший будинок, я сказав. Ідіть туди. Добре, красивий. Що таке є? Другий поверх мені сподобався теж. Аж вам. Коротше. Ви до себе будинок. То я до себе будинок. Та ні.
Спрайся на другий етаж.